Сьогодні ти провів хорошу гру з найкращою академією Угорщини, Пушкаш академією. Зумів забити два м'ячі. Скажи, що вдалося, що зумів виконати в цьому поєдинку і враження про матч.
Враження про матч позитивні тільки. Виграли 2-1. Це дуже хороший результат. І я зумів перший гол зумів відкритися. Партнер мені дав передачу. Я забив. І другий мені так само скинули, і я забив.
Я знаю, недавно ти святкував день народження, то ці два м'ячі хороший подарунок. Сам собі ти зробив.
Ну, да, напевно.
Я знаю, що команда буде скоро їхати на збори в Туреччину. Що очікуєш від цих тренувальних зборів і які в тебе побажання?
Тренувальні збори, як тренера казали, що будуть важкі. І що очікую я від тренувальних зборів? Набратися опиту в ігрі, в тренувальних процесах.